Зараз проходить шикарна виставка унікальних експонатів в Музеї історії України. Хочете бути в захваті? Виставка «Дохристиянські вірування України», яка відбувається у Національному музеї історії України, це просто вибух мозку. Те, що зробили зараз і виставляється, це... Я дуже люблю музеї і в черговий раз завітав до Національного музею історії. На початку 22-го року переважно всі дорогоцінні експонати перевели у сховища в цілях безпеки, але інколи роблять виключення. І музей до кінця 24-го року проводить виставку «Дохристиянські вірування України». Тут представлені унікальні речі з різних музеїв та регіонів, і таке рідко де можна побачити. Сюди привезли експонати, які охоплюють періоди від кам'яної доби до Київської Русі, що були знайдені на українській території. Тут є і срібне візантійське навершя прапора у вигляді орла, фібули заколки ранніх слов'ян, скіфське бронзове навершя, яке пов'язують з культом бога Попая. А більше довгих відео шукайте на ютуб-каналі Лавромандри.